Доброго вечора всім, хто дивиться мій канал. Я сьогодні хочу зробити такий експеримент. Заживити наш стабілізатор Forte от 10 тисяч від блока безперебійного живлення з апроксимованою формою синусоїди і подивитися, як це впливає на його роботу. Ну, зараз ми маємо навіть частково скачки напруги. Наш безперебійник старенький, навантажений на стабілізатор. І на виході стабілізатора є лампочка. От форма після стабілізатора. Тобто основна проблема це є зв'язати, наприклад, електропідстанцію чи безперебійники, які мають апроксимовану форму синусоїди. Це є не зовсім коректно, цього не варто робити, тому що пристрої ведуть себе неадекватно. Тобто, я зараз його вимкну і хочу просто сказати, що робота у парі електропідстанції із формою виходу апроксимована синусоїда не дозволяє під'єднувати на її вихід стабілізатори напруги, чи це є релейні із перемиканням з допомогою реле, чи це є симісторні, чи це є сервоприводні. Вони працюють лише із синусоїдальною формою струму. Тому, у кого є електропідстанції і низька напруга, не варто встановлювати стабілізатори. Краще замінити на іншу, більш кращу електропідстанцію. Це убереже вас від виходу з ладу ваших приладів. От якраз на цьому відео я хотів показати, що це дуже такий крок невдалий. Ну, зараз ми не маємо виходу, тому маємо 0.
Це наш вхід стабілізатора. От кабель. От він йде до нашої переноски, яка вставлена отут в роз'єм. Все є надійно з'єднано. Ось бачимо, наш інвертор працює. Можемо ще раз спробувати вимкнути. Маємо затримку 6 секунд. Подивимося. Вмикаю. Бачимо, світить лампа, але наскільки буде стабільна напруга? 201 вольт, але це є форма апроксимована синусоїда. Бачимо, лампа може підморгувати. І маємо перемикання реле. Якийсь час така система може працювати стабільно, але це є ненадійно. Бачимо, як міняється значення напруги, вхід-вихід. Так що краще не використовувати таку зв'язку. Звичайно, цей стабілізатор у мене є в експериментальних цілях. Якщо з ним щось станеться, я його відремонтую для роботи в подальших дослідах. Дякую усім за увагу. Буду продовжувати експериментувати і радувати вас новими відео. Форма струму не змінилася. От бачимо, це дуже нехороша картина. Вимикаю стабілізатор. Так, на цьому наш експеримент завершено. До зустрічі в нових відео. Лайкайте, коментуйте.